Проект молодіжних волонтерських трудових загонів з відродження культурної спадщини Хмельницької області, запропонований Подільським молодіжним об'єднанням «У майбутнє через культуру», переміг у національному конкурсі «Волонтер року дві тисячі дванадцять». Ідея такого проекту полягає у мотивації студентської молоді присвятити один вихідний день в семестр благоустрою однієї пам'ятки архітектури. За словами голови об'єднання Дениса Монастирського, проект є унікальним.
В цьому виникла фактично унікальність проекту, що він отримав і масовість з одного боку, з другого боку багато студентів зацікавилося в цьому проекті і в наших вищих навчальних закладів. А з третього боку, студенти поїхали з думкою, кожен з них казав, що ми однозначно по-іншому поглянули на ці пам'ятки. Не так, як коли приїдеш на екскурсію, подивишся там, от як, що і до чого. А ти бачиш, так би мовити, цю пам'ятку зсередини, і коли ти доклав цю цеглинку в будівництво, ти зовсім по-іншому дивишся вже на те, на що взагалі це потрібно мені, моїм дітям і моїм друзям.
У проєкті взяли участь понад чотириста студентів з чотирьох провідних закладів Хмельницького, які доклали чимало зусиль, аби хоч трішки змінити благоустрій заповідників. Адже провести такий обсяг робіт безпосередньо силами заповідників дуже важко. Крім користі для довкілля, студенти побачили та отримали чимало знань з історії рідного краю.
Дуже гарну їм екскурсію провели співробітники заповідника. По-друге, ми з ними щоразу лазили в такі потаємні куточки фортеці, наприклад, як підземелля, які сьогодні недоступні туристам, які приїжджають на звичайні екскурсії. Ми побували на такій пам'ятці національній, як такий старий давній єврейський цвинтар в Меджибожі. Почули різні легенди про Меджибіж, про фортецю. І після цієї поїздки студенти, які поїхали вперше, вони сказали, ми хочемо ще.
Але лише самого волонтерського бажання допомогти довкіллю замало, потрібна також фінансова допомога. Проект існує завдяки підтримки влади.
Цей проект би не відбувся без підтримки влади. В даному плані нас підтримала активно минулого року це управління у справах сім'ї, молоді і спорту. Цього року це вже департамент освіти, науки, молоді і спорту, а також управління культури, національностей та релігій. Саме за їх фінансовою і організаційною підтримкою здійснювалось перевіз студентів. Для студентів це було абсолютно безкоштовно.
На наше запитання, що проект дає для нього особисто, Денис відповів, що не може спокійно спостерігати, як занедбана його рідна земля, адже Хмельниччина посідає третє місце за унікальністю пам'яток архітектури. Чого лише варті Кам'янець-Подільський, Самчики, Меджибіж, Сатанів, Ізяслав, Антоніни, Маліївці. Хоча насправді перелік унікальних маєтків, храмів, монастирів та замків і взагалі визначних місць може бути нескінченним.